Того відсотка.
Ну, ми вважали десь до 7 кг дров на 1 тонну пресу. Може бути газова горілка, може бути на соломі, на дровах, на щепі. Тобто 100 тонн полежало 2 місяці, воно, і соняшник вже заробив 300 тисяч. Вона буде десь на 9 тонн, вона коштує в нього мільйон.
Ви теж наймаєте комбайн?
Ну да. В принципі, все, практично все наймане. Ну, маючи невелику кількість землі.
Друзі, до кінця 2023 року Національний банк України спрогнозував підвищення світових цін на кукурудзу і пшеницю. Чому? Тому що дешеве зерно із Росії і Бразилії, яке заполонило ринок, закінчується. Запаси поповнювати немає чим, а бразильці його зливали, тому що немає де зберігати ще це зерно. Відповідно, запаси закінчуються і скоро очікується підвищення цін на кукурудзу. Я зараз знаходжусь в господарстві, яке має всього-навсього 50 гектарів, але вони взяли в оренду ось таку зерносушарку. Зерносушарка, яка оцинкована із нержавіючої сталі. Ті елементи, які контактують із вологим зерном, відповідно, вони не пошкоджуються, на них немає впливу корозії. Зерносушарка обіцяє бути досить надійною і довговічною. Друзі, ви не повірите, але це український виробник. Тому зараз переговоримо із директором господарства Шуня, в якому я знаходжусь, і він детальніше розкаже, де вони знайшли дану зерносушарку, скільки вона коштує і чи доступна вона кожному.
На сьогодні вирощуємо кукурудзу, сою і соняшник, і сорго.
А скільки гектарів взагалі обробляєте?
Взагалі 57 гектар.
57 гектарів.
Тобто господарство маленьке, якби сімейного типу.
Кукурузи скільки десь гектарів це все займає?
Кукурудзи 12.
12 гектарів.
Да.
Я бачу, на фоні стоїть зерносушарка.
Да.
Чому ви вирішили, що вона вам потрібна?
Ну, кукурудза – це така культура, яку практично неможливо зібрати в сухому вигляді. Її потрібно обов'язково сушити. Якщо не сушити, то взагалі вирощувати кукурудзу нерентабельно. Якщо здаємо десь на елеватор і вони нам виставляють послуги, то практично коштів для себе не залишається. Тому вирішили, ну, якби не саме моє господарство тут суше, а декілька фермерів зібралися, там у кого 15 гектарів, у кого 30, у мене 12. Ми зібралися, замовили сушку. Сушка, ми її не покупали, вона у нас якби надають нам послуги по сушінню.
В оренді, так?
Тобто вона навіть не в оренді, просто вона приїхала до нас, нам посушать, ми за послуги заплатимо, вона поїхала далі. Тобто передвижна. Поки вона у нас тут стоїть, ця сушка, вони вже дві продали. Тобто, да, до нас приїжджають, подивилися, сподобалося, в них купили.
А, до вас приїжджають дивитись, да, її?
Ну, а нам вигодно те, що ми якби порівняно недорого висушимо. Тобто ми електроенергія наша, пальне наше, їхня сушка, їхній працівник. Тобто це дає нам змогу висушити досить недорого.
Ага. І скільки виходить у вас один тоновідсоток?
Ну, тоновідсоток ми прораховували, десь виходить з усіма затратами, з заробітною платою, з усім, з оплатою за сушку.
Прораховували?
Ну, тобто все, що ми платимо, десь до 150 гривень. Від 114 до 150.
До 150.
Ну.
Це з електроенергією.
Це з усім, з електроенергією, з підвезенням, з одвезенням, з пальним, із оплатою за сушку, тобто все повністю, ну, в залежності від того, чим вищий процент, тим трошки воно дорожче виходить. Складніше висушити.
А скільки ви сушите кукурудзу? З якої вологості?
Основна була десь до 19, ну попадалося і 25, і 27 навіть. Ну, тобто погодні умови такі, що молотити треба, а сушка ж по суші поїде далі, тобто ми повинні молотити, забезпечити її роботою. Тобто попадалося таке. Ну, в основному це 19, до 19, до 20 десь.
Ну, фактично ви скільки? 5% знімаєте десь.
Ну так, да, десь 5-6% зніме.
І хто вам надав її в оренду?
Виробляє завод агропромислових технологій місто Харків, ну, в Пісочині вони знаходяться. Сушарка якби не проточна, а порційна. Тобто ми 12 тонн туди засипали, висушили і вивезли. Знову 12 тонн засипали, висушили, вивезли. Ну, тобто порційно суша. Ну, те, що вона на пічному паливі, то і не потрібно там, так як є сушарки на дровах, на соломі, там потрібно, не можемо ми її зупинити. Цю, якщо пішов дощ, ми зупинили, дощ пересиділи, включили, сушимо далі.
На пічному паливі вона.
На пічному.
А які ще можна використовувати? Дизель можна використовувати.
Дизель, не сиру нафту, ну, тобто паливо різне, ну, треба перевіряти якість.
Як ви її знайшли?
Ну, ми давно працюємо з заводом агропромислових технологій. Тобто вони ще тільки починали працювати, у нас в іншому хазяйстві стоїть їхня сушка одна з перших. Тобто десь вже років, більше 10 років, як вона у нас стоїть. І якби в спілкуванні вони нам предложили такий варіант, ми вирішили теж попробувати. Тобто вони його попробують, а ми собі попробуємо.
Як давно ви вже сушите нею?
Сушимо ми нею вже 20-й день десь.
Що ви можете сказати по ній? От є багато виробників порційних сушарок. Переважно це ж імпортні виробники. В Україні мало хто займається.
Ну так, да, в Україні одиниці. Ну, порівняти складно, то, що я не користувався імпортними. Бачив, там, ну, шукали, хотіли купити, бачили імпортні аналоги. Щось порівняти складно, бо треба якби з чимось співставити. Ну, взагалі ця повністю влаштовує. Сушарка передвижна.
Мобільна, компактна. Тобто місця багато не займає, площадки великої не потрібно.
Що в ній де знаходиться, можете показати?
Да, ну от праворуч це загрузний бункер.
Ага. Зараз вона зменшила шумність, продувається вентилятор, мабуть, охолоджується.
Тоді. Зараз процес охолодження. Да. Вона зразу суше до певної вологості. Як залишається 1% вологості, цей процент знімається охолодженням. Тобто просто видувається гаряче повітря з пару і залишається процент.
Ага.
Суша вона двома горілками, якщо ну, все в автоматичному режимі. Якщо температура падає, включаються дві горілки, температура піднялася, виключається, включається одна. Постійно одна горить, а друга тільки включається.
Це вони спереду, да, там?
Да.
Це камера згорання. Да?
Да, камера згорання, зверху вентилятор. Вентилятор задуває гарячий воздух всередину сушки.
А, відцентровий вентилятор висмоктує і подає на сушарку.
Да, і подає туди.
Камеру сушіння.
Проходить через кукурузу, кукуруза якби всередині камера сушіння, кукуруза знаходиться по кругу. Через всю кукурузу йде.
Назовні видуває повітря, да?
Да. І постійно кукуруза постійно переміщується, тобто вона не стоїть на місці, вона весь час рухається.
Циркулює.
Да, вона знизу забирається, подається вверх і зверху засипається.
Тут це шнек якийсь, да, циркуючий?
І вона весь час циркулює.
А тут шнек стоїть чи що там, чи транспортер?
Ні, ні, тут транспортер, його там видно спереді.
А, ось. А, шнек.
Ні, не шнек.
А, ні, да.
Транспортер.
Просто він круглий такий.
Да. Завдяки тому, що він із резовими скребками, він не пошкоджує кукурудзу, тобто кукурудзу, яку ми засипаємо, таку й забираємо, вона не подрібнюється.
Так. Я так розумію, він по кругу ходить, так?
Да, він ходить по кругу.
Це повністю кругом всієї сушарки.
Він і завантажує, він і вивантажує, тобто він один. Він забирає з бункера, подає наверх, завантажує, потім як висушилося, в передній частині є вивантажувальний, він переключають і ним же ж вивантажують зерно.
Ага. Так, а оце що за зигзагоподібний такий вихід?
Це, якби, якщо сушка нагрівається, кукуруза збільшується в об'ємі.
Так.
Треба, щоб десь її забрати. Транспортер її забирає і лишню кукурудзу викидає сюди, обратно. Ну, тобто лишню кукурудзу викидає.
Так. Як ви її завантажуєте сюди?
Сюди завантажується манітур. Ну, куном манітур.
Манітушка.
Скільки тонн вона вміщує в себе?
12.
Це мокрої маси.
Да.
Так, 12.
12, ну буде 12 і сухої, бо вона ж підбирає, ну, то есть, якщо висушується, досипається.
Ага. І за скільки оце висушується 12 тонн?
В залежності від влаги, ну, в середньому десь від 2,5 до 3,5 годин.
Це разом уже з охолодженням.
Да.
Не думали купити таку сушарку? Чи на ваш об'єм вона
Думка є, але ж на ту кількість гектарів, які є, вона не, ну, якби не окупиться, да, а можливість є об'єднатися з декілька фермерських господарств і купити.
не окупиться? Ну, так як ви зараз об'єднались і орендували, так?
Як об'єднались, да, орендуємо, так само можна, ну, в планах таке є.
А скільки вона коштує?
1,5 мільйона.
Гривень. Це повністю з пальником, з усім, так?
Оце в такому стані, в якому вона зараз стоїть. Повнокомплект.
На ній, не знаєте, сітка міняється під різні культури?
Ні, сітка не міняється.
Ні.
Ну, вона зроблена так, що через неї ніяка культура не висипеться. Ну, тобто для любих культур. Тим більше воно, ця частина оцинкована, а сітка з нержавейки.
А, тобто це і оцинковка, і нержавійка, в принципі, воно <clears throat> не підвержене корозії.
Да. Ні, не підвергатиметься колись.
В ній стоять десь датчики температури.
Ну да. На вході, вон на вході датчик стоїть.
Ага.
Це яка температура заходить з вентилятора.
Так. А температуру кукурудзи як міряти?
А на кукурудзу там датчик де стоїть? На температуру.
Еще раз. В самом верху. Нет, на подачу вот с той стороны стоит, там два. А это температура котла, тут в данный момент 120.
Ну це температура. Да.
А именно на кукурузу, та, которая идет при подаче, с той стороны стоит два датчика, такие две термопары. Две.
А скільки кіловат вона використовує?
15?
15 киловатт. Все зависит от режима. Допустим, полная комплектация 18 киловатт, но так як вона працює тільки не в повному режимі, припустимо, що у нас є транспортер 4 кВт, але в даному режимі він використовує тільки на півпотужності, це 2 кВт. Так, в середньому 15 кВт, повна потужність 18. Коли працює охолодження, працює тільки один двигун на 11 кВт.
Ото вигрузний он.
А, на ту сторону, так?
Да, на ту сторону. Тобто тим самим транспортером там відкривається задвижка, ну, електропривод.
Так.
Задвижка відкрилася і кукурудза вигружається. Тобто один транспортер і загружає, і змішує, переміщує і вигружає.
Керування все тут відбувається на щитку, так?
Да.
Постійно треба слідкувати тільки за вологою. І все. Ми виставляємо всі режими, котрі нам потрібні. Допустимо, якщо це кукуруза, виставляємо нам потрібну температуру і все. Машина робить все сама.
А скільки зараз коштує десь на елеваторі сушити зерно?
От 200 і вище. В залежності від того, знову ж таки, яка буде волога. Чим більша волога, тим більше получатиметься процент оплата.
Що ви плануєте робити з цим зерном? Зберігати?
Зберігати. Ну, для того і сушимо, щоб зберігати. Час ціни зараз нема.
Зараз скільки дають вам за тонну?
3800 з ПДВ.
Яка зона беззбитковості по ціні кукурузи? Ну, щоб в ноль.
Ну, тут однозначно сказати не можна, бо в залежності від урожаю, що давали під неї, як вирощували. Ну, я думаю, що десь 3,5 оце вже десь буде. Тобто 3800 це ми, виходить, заробляємо на тоні кукурузи 300 гривень.
300 гривень. Крім кукурузи, ви ще щось будете сушити?
Сорго.
Тобто сорго вирощуєте?
Да.
А сорго для чого? Просто теж як насіння продаєте? Ну, зерно?
Ну так, да, як зерно, воно ж іде як культура, якби, ну, у Єгипті з нього роблять хліб. Випікають хліб.
Що роблять? Хліб?
У Єгипті випікають хліб.
А.
Тобто воно йде як за кордон, у нас його не використовують.
Буває, ціна на нього дуже хороша. На початку жнив предлагали 6 тисяч, але воно ще не змолочено.
А скільки воно дає з гектара?
Ну, як і кукуруза, 70, можна 100 отримати. Ну, середня десь 70-80.
Кукурудза у вас теж дає 70, так?
Да. Ну, кукуруза і 100 дає. Якщо це залежить від того, як обробили ґрунт і що під неї дали.
Угу.
Ну, у нас тут вона десь від 70 до 120 дає.
Як ви думаєте, от в цьому році зможуть фермери втриматись на ногах, враховуючи такі ціни?
Ну, ми якраз вже другий рік війни ми тримаємось на ногах. Тобто ми практично коштів зараз не заробляємо. Ми просто стараємось утримати і саме підприємство, землю, людей. Ну, тобто, практично великого заробітку нема. Раніше сушили, здавав на Астарту. Там був у них якби такий проект. У них, хто перший заходив, вони сушили за 50%. Ну, тобто було вигодно. Якщо я вперше до них повіз, ну, тобто заключив з ними договір і повіз, в той рік було вигодно здавати їм. Але ж потім ми вже познайомилися, <laughs> такого більше якби не було, да? То треба було платити повну вартість. Сушив тут на місцевих підприємствах сільськогосподарських, у кого є стаціонарні сушки, але треба було чекати, поки вони висушать своє, а потім вже можна було висушити. Ну, тобто це так, на страх і риск, а вдруг піде сніг, замете, не вспінеш змолотити. Ну, до останнього, да.
Це ви чекали до останнього молотити, да, кукурудза стояла там.
Кукуруза стоїть.
Угу.
Була вже думка така, її взагалі не сіять, ну, раз трапилась така можливість посушити, вирішили, що попробуємо ще посіяти.
Ви сушите, потім куди закладаєте на зберігання її?
Тут же склад, зразу в склад, да.
А, тут оце в склади, да?
Да. Вигружаємо ЗІЛ.
А, той зілок.
Да. А завозить JCB. Ну, наймаємо JCB, воно приїхало, нам загрузило і їхало.
Ви вже змолотили чи ще молотите?
Ні, ще не все змолотили, ще будемо молотити. Просто не вистачає складів, де положити несушену кукурудзу. Якщо ми положимо сиру, нікуди буде лежати сушену.
А як ви от молотите, ви теж наймаєте комбайн?
Тобто, ну да. В принципі, все, практично все наймане. Ну, маючи невелику кількість землі,
Ну зараз я не знаю, як от малому фермеру, в якого немає власної техніки, як йому взагалі займатися вирощуванням, враховуючи те, що кукурудза по 3800.
ну, дуже складно.
От, а скільки коштує комбайн на гектар?
Ні, ну техніка, щоб змолотити гектар кукурузи, від 3,5 до 4 тисяч.
4 тисячі, враховуючи те, що з гектара ви...
Ну, хай буде 3,5. Це якщо невеликі ділянки, тоді беруть власники комбайнів 4 тисячі. Якщо ділянка від 2 і більше гектарів, тоді можна домовитись за 3,5.
Це ще плюс 350-400 гривень на тонну. До ціни.
Ну так, да, якщо 100.
До ціни, так.
Да, до ціни.
Да. Якщо 100 тонн, наприклад.
Якщо 100 тонн з гектару. Це ще мінус. Ну я ж, в принципі, я ж і сказав, що 3,5 тисячі, це якщо посчитати всі затрати, що туди вложилися, і з комбайном, і з оранкою, підготовкою ґрунту, посівом, обробітком, там, гербіциди, оприскування, якщо ще потрібно, можливо, прополка і уборка, то це вийде десь таку
А, і з комбайном теж, да? Кукурузу ви яку сієте?
піонер.
Піонер?
Ну, нема смислу, ми пробували сіяти якісь сорти такі порівняно дешеві. Там взагалі виходить волога до 30, якщо його висушить, то краще сіяти хороший, ну, дороге зерно, ну, дорогий посівний матеріал, то ти получаєш і на виході краще.
Яке буде швидше віддавати вологу, так?
Да, воно швидше віддає вологу, швидше достигає і урожайність, в принципі, теж добра. На тих сортах урожайність буде більша, але ж при волозі 30-32, то якщо ми віднімемо ті проценти, то вийде ще менше. В сухому ще менше, да.
В сухому зерні буде менше.
Але ж затрати набагато більше.
Угу. Як давно ви займаєтесь фермерством?
Ну, сільським господарством вже 17 років. Це вже що, якби, будемо казати, керую підприємством, да, сільськогосподарським. А до цього 11 років працював інженером. Ще в колгоспі, будемо так казати, як ми їх називали. Да?
У вас інженерна освіта.
Ну, взагалі, педагогічно, я вчитель трудового виробничого навчання, 11 років попрацював у школі, потім перейшов на сільськогосподарське виробництво інженером, а потім уже 17 років працюю вже безпосередньо і керівником, і фермерське господарство в мене створено вже 7 років.
Ага. Угу. Так, а цього виробника, в нього сушарки різного типу є, так?
Різного типу, дуже різного.
Від якої до якої?
Це 12 тонна, в нього є ще, от якщо ми візьмемо половину цієї, вона буде десь на 9 тонн, вона коштує в нього мільйон, ну, порція буде 9 тонн, не 12.
А, тобто вдвічі менше, так?
А вдвічі менше від цієї, да. Ну, тобто модуль пополам розрізаний, а так все ну, точно так же все працює, тільки буде менша загрузка.
Цей модуль розрізаний.
На півмільйона дешевше. Це дуже для маленьких фермерів вже.
Ну, але ж все одно, тут скільки, ви кажете, 12 тонн.
12 тонн, так. Да.
12, то 6 тонн фактично. На 6 тонн за 4 години нехай.
Ні, ну там воно швидше буде сушити, то що ж об'єм менший буде. Горілка та сама стоятиме. Ну то й все.
Ну, але ж вона температуру не буде давати більшу. Все одно.
Об'єм менший, швидше висушить, ну да.
Да?
У них є стаціонарні сушарки, теж ж, такого типу, як американські.
Ну, найменше 6 тонн це.
Да.
Да? І до...
А до яка в них там найбільше, цього я навіть не скажу. Я знаю. Ми собі ставили 16, по-моєму, є у них ще 20, 24. Яка сама більша. І в них же ж комплектуються вони різними видами. Може бути така горілка, може бути газова горілка, може бути на соломі, на дровах, на щепі. Тобто у нас на дровах, ми сушимо дровами.
Вони самі роблять горілки, да, ці люди?
Вони роблять, да, вони роблять котли, це котел. Це якщо дровами, то це в нас котел, куди влазить зразу прицеп дров. Ми накидали, закрили і сушимо.
Твердопаливні, да?
Да, твердопаливо. Є котли, які сушать соломою, тобто тюки соломи ці круглі. Ото туди влазить два тюка, запнули, двері закрили і сушили. Тобто різноманітні. Ми починали з першої починали сушити, то починали сушити дровами. Изначально у нас поставлена була. Ну, у нас вона була комбінована на дровах і на пічному. Тобто, якщо в нас якщо сушимо дровами, нам потрібно зупинятися, чистити теплообмінник. Ну, то що тепло знімається з теплообмінника, а він забивається сажею.
Від сажі, да? А, згораючі гази не йдуть напряму в зерно.
Ні, не йдуть, бо дрова ж будуть давати запах. А стоїть так же само під'єднаний такий котел на рідкому паливі. Ми тоді переходимо на рідке паливо, закриваємо задвижку, чистимо собі котел. Поки чистимо котел, сушимо, щоб не було якби перериву в сушінні. Сушимо рідким, потім котел почистили, склали, запустили, рідке виключили, сушимо дровами. Температуру нагнали і сушимо дровами.
І скільки дров йде оце на сушіння? Одного тонну відсотка там.
Ну, ми вважали десь до 7 кг дров на 1 тоннопроцент.
7 кілограм на тонну.
Дров. На тоннопроцент.
Ага.
Ну, якщо зняти, допустимо, ну, так як тут ми знімаємо 5%, це 35 кг.
Дрова, тим більше ми заготовляємо самі, чистимо полоси, підрізаємо, чистимо.
Ну, але ж все одно людям треба платити за це.
Ні, звичайно, затрати йдуть.
Це ж не безкоштовно.
Ми затрати ми вважаємо, це не безкоштовно. Але ж ми робимо собі користь, ми приводимо в порядок лісополоси, тому що ми, як почали хазяйнувати на цій території, у нас не вистачало десь до 29 гектарів землі. Якщо у нас тут 2000 всього, то 29 гектарів десь у нас зникло. Почали шукати чого? Причину. Лісополоси розрослись, а як ділилася земля, розпайовувалася, считалося від крайнього ряду дерев у лісополосі 1,5 метра і починався пай. А в нас вийшло від 12 до 24 метрів від крайнього ряду, наскільки розрослися полоси.
Тобто це ліси ці є.
Їх ніхто не чистив, да. І в результаті цього ми забирали своє, вертали землю назад і цим самим отримували паливо для котла.
На наступний сезон ви озимину сіяли вже?
Озимини в цьому році не сіяли взагалі.
Що будете сіяти весною?
Ну, ті ж самі культури. Основне кукуруза, соя, ну десь, мабуть, 50 на 50, ну, можливо, процентів 10 соняшника, не більше.
Кого ще?
Соняшник.
Соняшник.
Соняшник то культура дорога, але дуже виснажує ґрунт. Із-за цього.
Ну, соняшник теж зберігаєте, да? Не продаєте.
Ні, соняшник теж зберігається. Ну, зараз ціни теж. Зараз практично, якщо посчитати з моменту того, що ми змолотили соняшник, <clears throat> і до сьогоднішнього дня він виріс в ціні на 3 тисячі.
І скільки зараз дають?
Тобто, ну, зараз уже остання ціна була, по-моєму, 12, о, 13, зараз смс-очка приходить, 13 200. А був по 10.
З ПДВ.
Це з ПДВ.
12 200. То це вже хороша ціна.
Ну да, вже.
Тому що опускалася і до 7800, щось таке там.
Ні, то по другій формі, по першій формі з ПДВ нижче 10 не опускалось. Сама нижня ціна була 10. Ну, в сезон, як молотилося, було 10, воно трималося десь, можливо, місяців 2 і 3, а потім почав рости. Ну, то есть, якщо соняшник у нас зараз лежить, то 100 тонн полежало 2 місяці, воно, і соняшник вже заробив 300 тисяч.
Угу. А чим молотите, яким комбайном?
John Deere і Кейс.
Ротор є,
Да. Ні, John Deere барабан.
Барабан.
Барабан. Барабан трошки січе зерно. Ну, це ми бачимо, що видно біленьке, да.
Ну, є, видно, воно пилючка, да.
Є що побите зерно, це недолік барабана.
Угу. Да, ротор він бережливіше відноситься до зерна кукурудзи.
Да. Та до всього бережливіше, до любого зерна.
Да.
А барабан трішки б'є. І в цьому році щось цікаво, що якщо навіть весною ми молотили Джон Діром, то зерно не билося, і в цьому році щось барабанні комбайни б'ють.
Можливо, вологість не та. Вологість плюс налаштування може не ті.
Ну, зіткнулись не з одним комбайном, іменно Джон Діром, що б'є зерно.
Да, ну добре. Дякую вам, що поділились.
Будь ласка.
Звідси все зерно вже ушло, да, із бункера?
Остаток есть.
Є, засипається ж більше, щоб можна було добрати, якщо вона ж висихає і зменшується в об'ємі. Треба досипати, щоб. Бо якщо буде там десь щілинка, тепло все буде уходити туди. Тобто вона постійно.
Знайде менший опір, да, і
Да, вона постійно повинна бути повна. Тобто, якщо тільки стоїть датчик он уровня, якщо уровень падає, добирає.
ну і тут, я дивлюсь, можна контролювати візуально, да, кукурудзу видно.
Да.